Вітаю! На You Tube можна не тільки придивлятися відео, але і зберегти ті відео, які подобаються або які потрібні для роботи, в папки. Їх ще називають цей інструмент списки відтворення або плейлисти. Як це зробити? Я хочу створити папку для 7 класу по столітній війні. Це тема. Шукаю відео, знайшла «Столітня війна». Біля того відео, яке хочу перенести до папки, справа три крапки, натисну. І тут є «Зберегти в списку відтворення». Натискаю. Тут вже є списки відтворення, і я можу це відео додати до вже створених раніше списків відтворення або до папок, які в мене і є з назвами. Але я хочу створити новий список відтворення, нову папку. Натискаю, пишу 7 клас. Тут виділяю, можу зробити цю папку для всіх, тоді тисну для всіх, вона буде видима не для всіх або приватний. Я тисну не для всіх, тому що це буде папка лише для моїх учнів. Створити. Тепер переходимо до лівого стовпця і тут знаходимо списки до панелі зліва, списки відтворення. О, дивіться, вже у нас є папка 7 клас. Ми хочемо її ще досформувати. Переглянути весь список відтворення. Відкривається ось така панелька. І тут ми бачимо 7 клас не для всіх. Що ми можемо зробити? Ми можемо дописати назву, ми можемо, натиснувши на стрілочку, поділитися з колекцією або цією папкою цих відео ми можемо на Фейсбуці, ми можемо скопіювати посилання і передати Classroom тим, кому потрібно. Також ми можемо додати співавторів, щоб вони могли доповнювати, а також такі папки можна використовувати для того, щоб залучити дітей до збільшення матеріалів в цих папках, пусть вони відшукають нові якісь відео, можна створити завдання для проекту, ці відео використати, можна використовувати для того, щоб створити квест для учнів, щоб вони з більшою цікавістю передивлялися ці відео. Ось такий спосіб можна налаштувати папки для того, щоб зібрати всі цікаві відео для подальшої роботи. Бажаю успіху!